Метал у сріблі та золоті — дуже цікаве поєднання. Дуже гарна модель з напівобідкових варіантів від бренду Solente. Ця форма ідеально пасує майже будь-якому типу обличчя, але сама оправа розрахована для власників середнього та вужчого, але краще, звичайно ж, орієнтуватись на заміри. Їх можна розглянути на сайті КИЇВЛІНЗА або ж запитати в наших менеджерів у особисті. Тут фронтальна частина у сріблі, тобто для тих, хто полюбляє більш, мабуть, срібні аксесуари, але і в золоті теж вона буде гарно виглядати збоку. Має повністю металевий завушник з дуже цікавим дизайном, без флексів, тому дійсно для власників середнього та не більше. Має пластикову накладку на дужечці для додаткового комфорту. В цілому такі оправи підійдуть і жінкам, і чоловікам, хто полюбляє класику. Мають регульовані носоупори, завдяки яким посадка на носику дуже зручно регулюється під ширину саме вашого перенісся. Так як нижній край лінзи відкритий, сюди можна встановлювати лінзи на рецепти зі знаком плюс або мінус, але на рецепти від двох діоптрій та вище. Ну і, звичайно, для корекції астигматизму теж. Замовити таку оправу або ж окуляри за рецептом у цю модель можна онлайн. Телеграм або ж Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА і для цього артикул у коментарях.